Всім привіт! Вас вітає компанія «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Триває наш проект «Агроподорож». Сьогодні хочу показати вам ефективність спрацювання системи захисту на кукурузі. Ми знаходимося на полі нашого клієнта, який розташований в Новоукраїнському районі. Що стосується системи захисту і яка була стратегія. В першу чергу фокусую увагу на тому, що використання ґрунтових продуктів на такій культурі, як кукурудза, є, скажімо, максимально виправданим. І це пояснюється тим, що гербокритичний період саме в цей час від проростання, да, до фази чотири-п'ять листочків, скажімо, має бути культура наша без конкуренції на полі. Тому ми використали тут ґрунтовий препарат Аценіт в нормі два з половиною літра на гектар. А далі вже у фазі чотири-п'ять листочків ми працювали гербіцидом Апріорі. Зараз покажу вам стан посіву, що відбувається, скажімо, в міжрядці, яка чистота і як впоралась дана схема. Як ми можемо бачити, кукурузка вже починає рости вгору. Вона вже має більше десяти листочків. У нас було використання Аценіт, і в страховому варіанті у фазі п'ять листочків, чотири-п'ять листочків, було внесення гербіцида Апріорі плюс Біопауер в нормах двісті п'ятдесят грам Апріорі та півтора літра Біопауера. Як ми можемо бачити, ті бур'яни, які були, їх вже, скажімо так, повністю знищено. Поле чистеньке, система захисту впоралась на відмінно. Тому звертайтесь за консультаціями, завжди раді вам допомогти. Чуємо, вивчаємо, робимо.